Всім привіт! Сьогодні, коли я записую це відео, у всіх нормальних країнах ще триває День Європи. І тому в контексті пам'яті про Другу світову війну я вирішив розповісти вам про один незвичний історичний факт. А саме, що не так із промовою Сталіна. Уявіть собі, листопад 1941 року. Німецькі війська проводять операцію під назвою «Тайфун» по взяттю Москви. Червона армія намагається оборонятися, проте німці вже за кількадесят кілометрів від радянської столиці. І тут наближається чергова річниця головного більшовицького свята. Перевороту слеш революції, підкресліть потрібне, викресліть непотрібне, в Петрограді 1917 року. Зазвичай у цей день проводять парад, але німці вже от-от мають взяти Москву, та і радянське військово-політичне керівництво, зрозуміло, готується до евакуації, і то ще з літа. Що цікаво, попередній парад 1 травня 1941 року на День міжнародної солідарності трудящих Радянський Союз проводив разом із німецькими представниками. А тепер ці німецькі представники грозяться знищити першу державу робочих та селян. Тим не менш, для підняття бойового духу і показу міці радянської держави голова Державного комітету оборони, російська абревіатура ГКО, генеральний секретар Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків і просто вождь всього світового пролетаріату Йосиф Віссаріонович Сталін вирішує все-таки провести парад. Більше того, він вирішує на ньому виступити, і його промова мала стати кульмінацією всього дійства, бо раніше Сталін не брав участь у таких публічних подіях. І тепер прослухайте фрагмент цієї достатньо відомої промови Сталіна і попробуйте зрозуміти, що із нею не так.
Товарищи красноармейцы и краснофлотцы, командиры и политработники, рабочие и работницы, колхозники и колхозницы, работники интеллигентного труда, братья и сестры в тылу наших врагов, временно подпавшие под иго немецких разбойников, наши славные партизаны и партизанки, разрушающие тылы наших врагов. От имени советского правительства и нашей большевистской партии приветствую и поздравляю вас.
С 24-й годовщиной Великой Октябрьской социалистической революции.
Сподіваюся, ви здогадалися, що не так. Справа полягає в тому, що в листопаді взагалі-то починаються морози. І дійсно, цього місяця 1941 року в Центральній Росії температура сягала в середньому на добу мінус 5 градусів за Цельсієм. А з рота товариша Сталіна не йде пар, а мав би, оскільки він промовляв до натовпу червоноармійців, стоячи на трибуні на морозі. Це означає, що ця промова була записана пізніше, десь у закритому приміщенні. І це справді так. Кінооператори не були вчасно пропущені на площу і не змогли зняти весь парад. І промова Сталіна не потрапила у кінохроніку. Тим не менш, вона була кульмінаційна подія всього параду, дуже важлива у пропагандистському ключі, і тому промова Сталіна була записана пізніше. Тим не менш, не слід переживати. Її текст є автентичним, Сталін його практично не змінював, і тому, дивлячись на цю промову, ми чуємо те, що чули люди по радіо або слухали червоноармійці. Ця промова цікава не тільки тим, що з рота Сталіна не йде пар. Взагалі-то, в ній є кілька цікавих ідеологічних ключів, які дозволяють зрозуміти всю суть сталінської радянської держави і її ідеології, і того, яким чином пропагандистська риторика Сталіна намагалася об'єднати радянський народ і підняти авторитет самого Сталіна і радянської влади в очах населення. Справа полягає в тому, як, наприклад, пише український історик Владислав Гриневич у своїй праці «Неприборкане різноголосся», є також, я так розумію, це перевидання його «Червоний імперіалізм», що сталінському радянській пропагандистській машині, зокрема в Україні, і особливо в Україні, не вдалося створити гомогенне суспільство, яке було б абсолютно щиро віддане радянській ідеології і особисто Сталіну. І це зрозуміло чому. Тому що більшість населення складали селяни, і ці селяни, які постраждали від Голодомору, перед тим від колективізації, явно недолюблювали по якійсь причині радянську систему. Тому ця промова в умовах, коли ворог стоїть прямо біля столиці, мала би піднести дух населення, яким чином продемонструвати, що слід боротися за збереження радянської системи. Яким чином Сталін це робить? По-перше, Сталін робить достатньо незвичне порівняння ситуації 1941 року і 1918 року.
Бывали дни, когда наша страна находилась в еще более тяжелом положении. Вспомните 1918 год, когда мы праздновали первую годовщину Октябрьской революции. Три четверти нашей страны находились тогда в руках иностранных интервентов. Украина, Кавказ, Средняя Азия, Урал, Сибирь, Дальний Восток были временно потеряны нами. У нас не было союзников, у нас не было Красной Армии. Мы ее только начали создавать. Не хватало хлеба, не хватало вооружения, не хватало обмундирования. 14 государств наседали тогда на нас.
Но мы не унывали, не падали духом. В огне войны организовали тогда мы Красную Армию и превратили нашу страну в военный лагерь. Дух великого Ленина вдохновлял нас тогда на войну против интервентов. И что же? Мы разбили интервентов, вернули все потерянные территории и добились победы.
Мовляв, дорогі червоноармійці, не все так погано. В 1918 році було гірше, нібито. Під час святкування другої річниці більшовицького перевороту три чверті нашої радянської держави було зайнято іноземними інтервентами. Взагалі-то це є відверте перебільшення або, простіше кажучи, брехня від Сталіна, оскільки в 1918 році ніяких радянської держави ще не існувало, і три чверті території колишньої Російської імперії було зайнято не іноземними інтервентами, а незалежними державами і не більшовицькими силами, які потім отримають назву Білого руху. Тим не менш, Сталін використовує цей ідеологічний прийом і старається переконати, що не все так погано все буде. Ми зараз в 1918 році вибили інтервентів, і тепер інтервентів виб'ємо. Так, німці зайняли багато областей, Україну, Білорусь, Балтію, стоять під стінами Ленінграду і Москви, але от в 18 році і не таке подолали. Не обійшлося навіть без 2-3 неділі, тільки в версії 1941 року.
Германия истекает кровью, ее людские резервы иссякают. Дух возмущения овладевает не только народами Европы, подпавшими под иго немецких захватчиков, но и самим германским народом, который не видит конца войны. Немецкие захватчики запрягают последние силы. Нет сомнений, что Германия не может выдержать долго такого напряжения. Еще несколько месяцев, еще полгода, может быть, годик. И гитлеровская Германия должна лопнуть под тяжестью своих преступлений.
Ну, це Сталін помилився. Насправді ще 3,5 роки кривавої бані було забезпечено, а не один рік. По-друге, Сталін використовує цікаве звернення «брати і сестри». За спогадами людей, які слухали цю промову Сталіна, вони одразу зрозуміли, що це є запозичення з християнства, як це не дивно. І Сталін таким чином, очевидно, хотів продемонструвати, що щось змінилося, що він ніби став більш людяний і називає всіх радянських співгромадян, особливо тих, що знаходяться під німецькою окупацією, братами і сестрами. Це стало однією з таких ланочок, які створили ілюзію в головах людей, радянських громадян, що війна змінить суть радянської системи. Ну, очевидно, селяни надіялися на скасування колгоспів, інтелектуали надіялися на більшу демократизацію, на гуманніше ставлення до населення, але все це, і брати і сестри з уст Сталіна, які звучать надзвичайно лицемірно і цинічно, Продемонстрували, що все це просто ілюзія. В Другій світовій війні і після неї радянська система не змінилася і далі залишалася такою ж репресивною, як і раніше. І третій момент. Сталін, намагаючись підбадьорити, підняти бойовий дух червоноармійців, поєднує російське імперське минуле, а саме згадує Мініна і Пожарського, Суворова, наприклад, і комуністичну ідеологію, а саме знамено Леніна, яке має надихати військовослужбовців Радянського Союзу до нових подвигів.
На вас смотрят все народы Европы, временно подпавшие под иго немецкой тирании, как на своих освободителей. Великая освободительная миссия выпала на вашу долю. Будьте же достойны этой миссии. Вы ведете войну освободительную, справедливую. Пусть в этой войне вдохновляет вас мужественный образ наших великих предков Александра Невского, Дмитрия Донского, Кузьмы Минина, Дмитрия Пожарского, Александра Суворова, Михаила Кутузова. Пусть осенит вас непобедимое знамя великого Ленина. За полный разгром немецких захватчиков. Смерть немецким оккупантам! Да здравствует наша славная Родина, ее свобода, ее независимость! Под знаменем Ленина вперед к победе!
Це є характерна риса радянської, сталінської ідеології, де була поєднана імперія і комунізм в такій химерній формі такого радянського російського патріотизму. І сьогодні ми, українці, переживаємо наслідки цієї сталінського повороту в ідеологію, цього химерного поєднання, оскільки російський рашизм, звичайно, він не був придуманий Сталіном чи з'явився в сталінські часи, але Сталін допоміг в тому, щоб поєднати імперію і Радянський Союз. І тепер сучасна Росія використовує це божевільне поєднання насправді, але у своїй ідеології, вважаючи себе нащадком і Радянського Союзу, і Російської імперії. Отже, промова Сталіна, вона виконала, в принципі, своє завдання, яке на неї покладав вождь світового пролетаріату. Вона справді змогла підняти бойовий дух як і в військовослужбовців, так і в частини населення, і показавши, що, незважаючи на те, що німці вже під Москвою, що Радянський Союз настільки втратив багато територій, що нібито вже і немає шансів перемогти, що насправді міць радянської системи все ще сильна. І справді Радянський Союз міг вижити.
І більше того, захопити ще й після того половину Європи, збільшивши свою як і територію, так і сферу впливу у світі. Промова Сталіна з одного боку показала суть радянського патріотизму в його сталінській версії, що є поєднання, по суті, російського великодержавного шовінізму, російського патріотизму із комуністичною ідеологією. І так само ця промова вселила ілюзію в те, що Радянський Союз стане більш гуманним, що більшовицька система стане більш людяною, і звертання брати і сестри було свідченням цієї ілюзії. Всім па-па!